Що, години, що хвилини наші воїни роблять німовірні зусилля на фронті. І в цьому шоу ми хочемо підтримати вас. Не здавайтесь, перемога буде! Хіба що тішить мій слух, я торіс, що через цілі, що тіло гардують і зміцнюють дух, тиха роса, зіб'ється страв, криком перед дружним туповніх. Я тут знайшов те, що шукав славу тобою, і себе переміг, мілий царський моя нагорода Прихода, що буде тримати в мені цілий вік і висадчий хлеб! Винуть роки, їх саме тілі скронімоті, пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам. i am going